За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять, буде проведено затримання в присутності зазначених понятих, які було озвучено під час проведення даного затримання. Буде проведено ваш особистий обшук. Так, під час проведення особистого обшуку підозрюваного буде вилучено грошові кошти. Так, під час проведення також особистого обшуку виявлено мобільний пристрій. Під час проведення зазначеної процедури обшуку виявлено грошові кошти, перемотані на резинці. Як ми бачимо, це імітаційні грошові кошти з однаковою серією номеру та одна купюра справжня. сімнадцять, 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 двадцять дев'ять, тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять купюр імітаційних та одна купюра справжня однієї серії та номеру.
Статті двісті вісім ка пе ка України повідомлено про для нього мову п'ятнадцять ка пе ка України в рамках кримінального провадження за номером відповідно до проведення процесуальних дій. Під час проведення процесуальних дій статус затримання проводиться відображення отримати копію процесуальних документів рідною або іншою мовою, яку відео зазначених
Підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення вилучено буде мобільний пристрій.
В Одесі поліцейські спільно з С Б У викрили злочинну групу, учасники якої займалися вимаганням грошей у громадян. Очолив злочинне угруповання двадцятишестирічний раніше судимий житель Одеської області, перебуваючи у слідчому ізоляторі. До протиправної діяльності він залучив своїх знайомих з волі, двоє з яких судимі за майнові злочини, оборудки з наркотиками та зброєю, торгівлю людьми та вимагання. Спільники, виконуючи накази організатора, який підшукував майбутніх жертв, погрожували їм фізичною розправою та вимагали розрахуватись за надумані борги.
Поліцейські задокументували вимагання зловмисниками грошей у трьох місцевих жителів. Останньому вони виставили борг у розмірі десяти тисяч доларів, частину якого забрали одразу. Під час отримання від потерпілого другої частини грошей правопорушників було затримано. Усім п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру залежно від скоєного, в організації вимагання, у вимозі передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, обмеженні прав, свобод або законних інтересів потерпілого, зокрема вчинених організованою групою в умовах воєнного стану. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним згідно з частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав затриманим запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.